Всім привіт! Сьогодні на такої Avanti Boost спробуємо встановити ці крила, замовляли, такі універсальні, як будуть виглядати. Багато хто питає, що ми будемо робити. Це таке переднє крило з резинкою, середина вона пластикова тут. Ось так. Далі відкриваємо комплект. О, бачите, навіть ключики є, все для установки цих крил. Ну, заднє крило у нас швиденько так беремо, підставляємо. Тут щось який технологічний набір. Тут з пружинкою, тут дивіться, як круто все зроблено. Так. Вставляємо сюди, сюди. Гаєчку закидаємо. Беремо шестикутник, котрий йде в комплекті. <clears throat> Крила такі коштують вісімсот гривень. Бачите, о. Заднє готово. Тут також на шестикутнику. Робимо це так швиденько, щоб показати наглядно, як це робиться. Далі. Подхват. Бачите, тут регулюємо, відкручуємо, скільки треба. Не заходить. І ще відкручуємо. О, зайшло. Тепер затягуємо. Затягуємо. Це звичайний ексцентрик. І от сюди внутрі його клац. Бачите, вже туго крутиться, може ще сильніше. Далі фіксуємо, <clears throat> як воно буде стояти. Це ось цим болтом. О, дивіться, як файно виглядає. Все, заднє крило стоїть. Все швиденько. <clears throat> А тепер давайте зробимо цю мозаїку. Я це крило ще не ставив. Зараз будемо спробувати, як це робиться. Шестикутник поменше. Беремо, відкручуємо. Це ось так. З іншої сторони.
Так, зафіксували. Тут у нас розстібаємо. Це щоб затягувати на вилки. Тепер друга частина. Також ставимо. Це ви можете встановити і вдома, як вам буде зручно. Так. Далі також затягуємо. Це відкрили. Це відкрили. Так, це у нас куди? Так, я думаю, це по бажанню. <clears throat> То на колесо, на те. Так, що робимо? Закинули. Так, сюди. Тут ця штука. Треба взяти отвертку плоску. Зараз. Как всегда, Юлик, блядь. Так, плоская отвертка. Ну, так, продовжимо. Вибачаємо за зупинку. Так. І так ми фіксуємо крило за вилку плоскою отверткою. Так, це, це затягли. Міцно тримається. Фіксуємо. Клас. Тепер з іншої сторони також беремо цю штуку. Також ось так обхватуємо. Ось так. Ось так. Дуже круто виглядають крила. Так, все вставили. Тепер ця байдужка. Затягуємо. <clears throat> Так, хомути затягуємо. Крило ось так. Швиденько, швиденько.
Так, зафіксували, його можна нижче опустити. Тут затягли. Ось так. Оп. Зараз ми його ну, от так. І ось так встановлюється це крило на велосипед Boost. Тут зафіксували. Ось вони йдуть як на двадцять дев'яті, на двадцять шості, на двадцять четверті. Оп. Ще затягуємо. Слабенько. Тут також. Цими хомутами ми виравнюємо, як крило буде стояти на велосипеді. О. Все, фіксуємо. І ось так ось виглядають ці крила. Переднє крило, заднє крило, все міцно, не зламається переднє, я ж кажу, регулюється як завгодно, хоч вище, хоч нижче, як буде вони виглядати. Ось. Так що, кому треба такі крила, звертайтесь, на любий велосипед ставиться.